Піти лишень подивиться до царя в палати, що там робиться. Приходжу, старшина пузата стоїть рядом, сопе, хропе, та понадувалось, як індики, і на двері косо поглядало. Аж ось вони й одчинились. Неначе з берлоги медвідь виліз, ледве-ледве переносить ноги, та одутий аж посинів, похмілля прокляте його мучило. Як крикне на самих пузатих, всі пузаті до одного в землю провалились. Він вилупив баньки з лоба, і все затрусилось, що осталось. Мов скажений, на менших гукає, і ті в землю. Він до дрібних, і ті пропадають. Він до челяді, і челядь, і челядь пропала. До москалів — москалики, тілько застогнало. Пішли в землю. Диво дивне сталося на світі. Дивлюся я, що дальш буде, що буде робити мій медведик. Стоїть собі, голову понурив сіромаха. Де ж ділася медвежа натура? Мов кошеня, такий чудний. Я аж засміявся. Він і почув. Та як зикне, я перелякався та й прокинувсь. Отаке-то приснилося диво, чудне якесь, таке тільки сниться юрадивим та п'яницям. Не здивуйте, брати любі, милі, що не своє розказав вам, а те, що приснилось.